Добрий ранок, ходімо зі мною на роботу. Сьогодні неділя, дороги просто пусті. Саме перше — це відкриття дверей. Вішаю свої речі, вмикаю світло в кав'ярні та навколо неї. Відкриваю ролети. У мене їх всього три. Я дуже хвилююсь, бо це моє перше відео такого формату. Виношу стіл та стільчики. Ще виношу подушки, кидаю їх на стільчики та на лавку. Ще обов'язково не забути про коврик. Після усіх махінацій роздягаюсь нарешті. Потім я перерахувала готівку і внесла відразу її в касу. Знімаю всі прилади з зарядки, і ці ж зарядки я відразу сховала. Оскільки моя колега залишила мені дуже брудну зміну, я все перетираю. Дістала сосиски для хот-догів та включила апарат. Апарат вже розігрівся, тому дістаю сосисочки і викладаю їх. Я не знаю, як називається цей апарат, напишіть, будь ласка, в коментарях. Даю молочко та відразу нову упаковку молочка, яке я відкриваю. Потім почалася загальна хвилина мовчання, тому стоїмо хвилину. І потім ще хвилину співаємо гімн України. Далі я вмикаю все, що я забула увімкнути, і відразу роблю собі каву, бо машинка вже розігрілась. Показую вам процес, але не засуджуйте, будь ласка. Вибачаю за якість картинки, бо я знімала на фронтальну камеру. Я п'ю капучино на рістретто з лісовим горіхом. Латте-арт у мене на мінімалках. Подивіться на пінку. Я одягаюсь, беру каву і книжку і дякую вам за перегляд.